Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І сьогодні у нас з вами дуже цікава, важлива тема – це поняття асценденту. Я думаю, що ви вже багато чули про цей асцендент або від інших астрологів, від мене. Ви чули це в контексті того, що потрібно дивитись прогнози по знаку асценденту, або, в принципі, да, який ваш асцендент, і ви думаєте, який асцендент? Я рак по знаку зодіаку, який ще асцендент? Тож сьогодні ми будемо говорити про це більш детально, для того, щоб ви були в цьому обізнані і взяли з цього максимальну користь, тому що коли ми знаємо свій асцендент, ми, по-перше, можемо розрахувати свою натальну карту, ми можемо звернутися до астролога, ми можемо задати будь-яке питання, да, яке нас турбує стосовно, там, я не знаю, будь-якої ситуації або якогось транзиту астрологічного. Тобто це все ми можемо подивитись, якщо ми маємо цей асцендент, якщо ми знаємо наш час народження, тому що це найважливіша умова розрахунку цього асценденту. Дивіться, трошки хочу розказати про нього, що він означає. Да? Він не тільки потрібен нам, ну, знання про нього, розуміння свого знаку асценденту, воно потрібно не тільки для того, щоб там знати, де у вас новий місяць або де у вас астрологічна подія, а це ще і додатковий елемент, завершуючий елемент, який складає наше ядро особистості. Я думаю, що якщо ви не новенькі на моєму каналі, ви вже знаєте, що на каналі є серія «Сонце в знаках», я залишу посилання, і є серія «Місяць в знаках», також залишу посилання. Це два головні елементи, які складають наше ядро personality, наше ядро особистості, тобто це наша унікальність. Да? Можна мати сонце в стрільці, да, і всі будуть що, однаковими стрільцями? Звичайно, ні. Оцю унікальність якраз і дає місяць в різних знаках, тобто це наші головні потреби, це від чого залежить наш ресурс, асцендент в різних знаках, тобто от наша така натальна карта, вона і дає оце різнобарв'я, да, такий різноманітність такого енергетичного такого коктейлю. Да, тому жоден знак зодіаку, якщо там їх дві людини там за знаком Овна, да, вони будуть різні саме за рахунок цих компонентів, тому що вони в різних знаках і вони проявляються по-різному. Тож роль взагалі асцендента – це активувати вашу сонячну задачу. А нагадаю вам, сонце – наш головний архетип в житті, да, це наша зовнішня проявленість, це якраз описується в цій серії. Місяць – це наші внутрішні головні потреби, від чого залежить наш ресурс, без чого ми не можемо жити, да, що для нас дуже важливо. А от асцендент – це той фільтр, як ми сприймаємо це життя і як нас сприймають, тобто як ми проявляємось.
Я хочу вам сказати ще на такому, знаєте, психологічному, да, якщо брати бекграунд психологічний, то це певні наші переконання внутрішні, обмеження, можливо, і переконання, і страхи, і тут все намішане, і воно якраз і складає цей фільтр. Тобто, на прикладі, якщо у нас асцендент в раці, да, в знаці раку, то людина буде більш обережна в проявленні. Вона спочатку подивиться, як хто там проявляється в цій кімнаті, чи можна довіряти, тоді вона буде там спілкуватись. Або з людиною, да, чи можна їй довіряти, чи ні. І це не у всіх так. Ви можете подумати, що та ні, ну довіра це ж для всіх важливо. Це не для всіх важливо. Іноді люди роблять перший крок, якщо це, наприклад, у нас асцендент в Овні, і він потім, вже коли щось там зробив, він може подумати, а взагалі <laughs> чи потрібно це було комусь? У нього просто активність, це його головна така перевага, да? Тому що це дуже активний знак, перший знак, вогняний знак. Тож, бачите, це дає певний фільтр того, як ми сприймаємо цей світ, як нам в ньому проявлятися. Головною умовою, як я вам сказала, це потрібно мати свій точний час народження. Чому точний? Тому що кожен градус змінюється кожні 4 хвилинки. І ви можете мати, знаєте, таке от, якщо ми будуємо вашу карту, да, і дивимося, що у вас останні градуси якогось знаку, і якщо тут помилитись, ви можете бути або по асценденту, наприклад, скорпіоном, або вже стрільцем. Тобто, розумієте, і тут чим точніше у вас ваш час народження, тим легше це буде визначати, щоб не додумувати, щоб не там копатись в цій інформації, дивитись на вас, а як ви там проявляєтеся, а як ви там, ну, тобто вже дослідити, щоб вирахувати точно. А якщо це неможливо зробити, то іноді це просто ми дивимося, як людина, наприклад, проявляє себе, да? Як астролог це робить, коли він спілкується зі своїм клієнтом, і він бачить, чи він більш екстравертний, цей клієнт, чи він більше закритий. І тоді вже можна визначити точно, де ж ця людина все ж таки на цьому, да, колі, асцендент в якому знаці. До речі, я залишу картинку, щоб ви могли подивитись, де його шукати, да, коли ви будуєте вашу натальну карту. Він завжди знаходиться на 9 годині вечора або ранку, да? І от той знак, який є на цьому такому перетину, да, там, де така буде стрілочка, то, або просто пряма, да, то це і є ваш знак асценденту. Дивіться, як взагалі його вирахувати. В першу чергу ви можете зайти на будь-який астрокалькулятор. Я вам залишу свій астрокалькулятор, якщо хочете. Ви можете зайти туди, вбити свої дані народження, місце народження і ваш точний час народження. Вам будується натальна карта, і ви дивитесь, який знак йде на 9 годині. Який це знак? Символ. Там буде у вас символ знаку зодіаку. І ви будете розуміти, що мій асцендент такий-то. І це не обов'язково буде такий, як ваш сонячний знак зодіаку, да, тобто за яким ви народились.
Зазвичай це інший, у 80-90%. Тому ви можете це розрахувати самостійно. Якщо ви не знаєте свого часу народження, знаєте, наприклад, що ви народились там в першій половині дня або там зранку, а коли це було зранку, да, чи це було в 6, чи це було о 9, то є взагалі така послуга, яка називається ректифікація. Якщо ви хочете дізнатися свій час народження, щоб вже й дізнатися і асценденти, побудувати свою карту, то пишіть, ми вирішимо це питання. А якщо ви знаєте, це чудово, ви можете навіть зараз, перед тим, як ми будемо переходити до інтерпретації вашого знаку зодіака, ви вже можете зайти, побудувати це 30 секунд вашого часу і подивитись свій знак асценденту. Якщо вам складно це зробити самостійно, будь ласка, ви можете використати моє навчальне відео, також залишаю посилання тут, і там воно вам дасть можливість і подивитись от крок за кроком, да, як побудувати ту карту. Воно допоможе визначити, як вже маючи вашу карту, розуміння, який у вас асцендент, як накладати будь-яку подію астрологічну. Це також дуже корисно. Ви один раз подивитесь це відео, і ви завжди будете знати, як дивитись будь-який прогноз. Дуже корисно, я його створила саме для вашої такої користі, да, і зручності. І зараз хотіла ще, до речі, проговорити, окрім того, що це те, як ми проявляємось, ще й зазвичай воно говорить про наші обставини народження. Тобто, якщо у вас, наприклад, йде асцендент в Овні, іноді це можуть бути обставини швидких родів. Да? Якщо у вас, наприклад, асцендент в Козерозі, це може бути затримка, да? Тобто дитинка не народжується, сидить, їй там комфортно і не народжується. Тобто це коли вже, наприклад, визивають, да, викликають роди. Також це ще може бути, знаєте, питання обмежень. І це може бути, наприклад, обвиття пуповиною. Да? Дитина народжується з асцендентом в раці, ой, вибачте, в Козерозі, і вона має от такий момент при народженні. Тобто іноді це може давати такі обставини народження. Ну і плюс іноді це ще й говорить про зовнішність, але не завжди. От якщо ви бачите, там десь читали про цей асцендент, що це от як людина виглядає. Я вам скажу, що на практиці це не працює. Ну, це може бути елементи, але не завжди і не у всіх. От, як приклад, асцендент в Тільці. Ну, це такі, знаєте, приземисті люди, да, такі от, можливо, в тілі, така в них косна система, широка кістка, як то кажуть. Ну, взагалі-то у мене багато клієнтів з асцендентом в Тільці, які стрункі, тоненькі дівчата. Тому не зважайте на це, це, ну, може там 10%. Але хочу сказати, що велика статистика в мене – це на асцендента в леві, які завжди мають якесь таке кудряве, кучеряве, красиве волосся або густе волосся. У мене навіть сестра, яка має і сонце в леві, і асцендент в леві, уявляєте, да? Це перший дім такий вогняний, левиний, і вона має дійсно густе волосся. Мені з цим не так пощастило. <laughs> Я завжди маю, знаєте, таке тоненьке, і що не роби, бачите, різна генетика в даному випадку. Тому отак це може бути. Іноді у деяких асцендентів це проявляється. Тож майте на увазі, що воно працює, ну, на якісь там відсотки, да, зовнішній вигляд. І ще нюанс скажу перед тим, як ми перейдемо вже до інтерпретації вашого знаку. Це те, що розрізняють більш такі янські асценденти, да, які проявляються легко в світ. Це екстраверти, да, от одним словом, це екстраверти. І це в нас повітряні асценденти та вогняні. Вогняні – це в нас овен, лев, стрілець, повітряні – це близнюки, терези, водолії. Тож ці люди, знаєте, як я казала, да, це такий фільтр сприйняття. В них менше обмежень в тому, щоб там боятися проявитися, да, зробити перший крок. Вони більш екстравертовані в своєму проявленні. Вони більш відкриті, да, більш відкриті, більш екстраверти. А от люди, які мають асцендент водних та земних знаках, це в нас вода, рак, скорпіон, риби, і земля – це в нас телець, діва, козиріг. Тож ці асценденти, вони більш обережні. Тобто, якщо ті янські, да, вони роблять перший крок, то інські, це більш така жіноча енергія, вони після того першого кроку відповідають. Да? Вони спочатку дивляться, хто зробив перший крок, і потім відповідають. Тобто це більша інтроверсія. Це непогано, друзі, це і не погано, і не добре, це так, як є. Да? Іноді хтось задає тон, іноді хтось відповідає, ну, це просто так складається, така природа. І зараз ми з вами будемо переходити вже до інтерпретації. Ми з вами поговорили, що таке, да, асцендент. Це те, що активує цю сонячну задачу, як ми проявляємося у світі, як ми реагуємо, який наш фільтр сприйняття життя. Друге, головною мовою ми з вами вже дізналися, потрібно знати свій час народження точний. Побудувати свою карту, щоб дізнатися асцендент, ви можете на будь-якому калькуляторі, залишаю вам свій. Якщо вам щось не зрозуміло або якісь питання виникають, будь ласка, навчальне відео вам допоможе. Якщо будуть питання, пишіть просто під відео. І взагалі пишіть свій знак асценденту, хто ви, хто присутній на моєму каналі. З вами, до речі, якщо цікаво, спілкується асцендент у Скорпіоні, хоча сонце в Терезах, бачите, повітряне сонце. Тож, переходимо до вашої інтерпретації.
Вітаю вас, мої асцендентні скорпіони від асцендентного скорпіона. Ми з вами сьогодні будемо говорити про дві сторони медалі, звичайно, тому що енергія, вона не програється тільки в доброму або тільки в поганому. Це завжди якийсь такий комбо, да, з цього. Тому, якщо ви слухаєте про свої недоліки, ви можете подивитись, що з цього не обов'язково все, але щось з цього може бути, і ви можете це відкоригувати, вже усвідомлюючи це, як вас приймають інші люди, да, наприклад. А якщо ми говоримо про переваги, ви можете мати це в цьому певну фору, тож використовувати це знання. Почнемо з мінусів, щоб плавно перейти потім в плюси. Перше, чим відрізняється взагалі скорпіон? Це більш підозріле відношення до життя. Та? Підозріле в тому плані, що ви завжди очікуєте, знаєте, якийсь удар. Це може бути від людини, тож ви дуже його скануєте, від ситуації, де ви перевіряєте, що тут є такого, про що я не знаю, да? Або що мені потрібно про це знати. Тобто ця підозрілість, вона може <laughs> давати, ну, неспокій вам, вашій душі, ну, або іншим людям, тому що ви можете до них дуже підозріло відноситись. Тож ця підозрілість, вона в певній мірі, вона корисна, тому що ви не дасте себе провести, да, життю іншій людині, тому що у скорпіонів в них вбудований, ну, просто найкрутіший сканер. Особливо, якщо ви прокачуєте, да, свою енергію, якщо ви працюєте над собою, ви цей сканер будете робити все чіткіше і чіткіше. Ваша інтуїція у вас буде працювати, ну, на дуже крутому рівні, тому що скорпіони, вони дуже круто відчувають. Да? Це ж водний в нас знак, це стихія води. Також нагадую, що тут у нас вода, і це про інську енергію, да, інтровертовану, і ви дуже спочатку на інтуїтивному рівні відскануєте все, щоб зрозуміти, чи можете ви спілкуватися з цією людиною, чи можете ви брати її в команду, да, не просто довіряти як рак, да, який, ну, або він відкриється для цієї людини, або ні. А ви взагалі думаєте, чи можна з нею зробити справу, да, якусь. Тобто ви більш серйозніше підходите до цього. Тож є така фішечка, да, у скорпіонів, це те, що може бути присутня підозрілість. Далі, це може бути язвітельність, як у нас буде українською, або сарказм. Да? Ви можете так спілкуватись, вас можуть так сприймати. Ну, ще у скорпіонів є оце самобічування, да, і оце, щоб ужалити іншу людину. Тож вас також можуть сприймати таким чином. Плюс це, знаєте, ревнощі, мстительність, мстивість, да? Склонність к маніпуляціям. Це дуже великі маніпулятори, ті, хто, знаєте, на низькому рівні це використовує.
Плюс це почуття провини дуже сильне може бути, тому що скорпіон, він любить постраждати в тому плані не як рибки, а постраждати, щоб покусати себе. Да, от покусати себе за якусь провину, да, або інше. Песимізм може бути присутній, да, тому що це не про оптимізм стрільця, а скорпіон, він може, ну, в нього дуже великі переваги, і в ньому сила є силезна, да, для проходження випробувань, але іноді вони можуть бути песимістичні в чомусь. Ну і злопам'ятність – це 100%. <laughs> Який скорпіон, да, і не про злопам'ятність. Але це щось з цього в якомусь вираженні може бути у вас присутнє. Тепер поговоримо про позитивні речі. До речі, хочу сказати ще про обставини народження. Це можуть бути якісь складні ситуації при народженні. Да? Наприклад, ви народились і не дихали. І от робили щось для того, щоб ви, знаєте, зробили цей перший вдих. Це можуть бути ситуації, коли ви були на грані життя і смерті, тому що скорпіон у нас це про трансформацію, це про життя і смерть. Можливо, це ви проходили якісь в дитинстві клінічні коми, клінічну смерть, коми, щось подібне. Тобто у когось, це не обов'язково у всіх скорпіонів. Я асцендентний скорпіон, і я народилась дуже швидко. Просто <laughs> я народилась, коли мої батьки були в іншій країні, в Узбекистані, і мій батько був на війні. Да? Тобто, ну, чи можна це вважати, що я народилась в той час, коли мої батьки були в такому да, стані, да, мама зі мною, а батько був на військових діях, ну, не знаю. Але от такі елементи війни, да, або життя та смерті, вони можуть бути присутні у скорпіонів. Або, до речі, це ще може бути, коли, можливо, якась сталася ситуація смерті родичів, да, можливо, у вас хтось є військовий, або хтось помер, і ви народились, хтось народився, і ви народились. Тобто це от життя, смерть, війна, ну, щось може бути як один з елементів, але це не у всіх. Далі, якщо ми говоримо про переваги, то це сміливість, це ризикованість, це люди, які не бояться ризикувати. Да? Це не про тільця, який боїться зробити крок, який може його вивести зі стабільного стану, до якого він звик. А скорпіони, вони ж люблять оці амплітуди. Тож ви можете бути ризикованою людиною, ви хочете, знаєте, ви хочете розгадати, ну, вас сприймають таємничими, до речі. От дивіться, ще також скорпіони асцендентні. Астролог, да? Це щось вже окультне таке, езотеричне. Ви можете займатися чимось, ви можете бути військовим, ви можете бути медиком, ви можете бути людиною, яка захищає інших або рятує інших. От щось з цим пов'язано, розумієте? Це питання життя і смерті, це питання езотерики, окультизму, Там, от щось подібного. Далі, дивіться, неформальне лідерство. Ну, звичайно, скорпіони, вони люблять тримати владу. Просто це вони можуть робити як маніпулятори, да, тримати цю, знаєте, як за кукловоди, да? А також це може бути просто люди, які, є ж, ви знаєте, різні рівні скорпіона. І є оцей павук, який є маніпулятором, а є орел, який вершить долі і допомагає іншим, і несе велику місію. Тож оце неформальне лідерство ви можете мати, і вас можуть бачити так, що ви ну, чимось таким щось тримаєте на собі, да, що ви володієте чимось, владою, контролем, ресурсами. До речі, це і люди, які дуже ресурсні. І, до речі, вони приваблюють до себе ресурси, ресурси інших людей або свої, вони масштабують свої ресурси. Тобто скорпіон – це про масштаб, да, це про масштаб, про вихід із зони комфорта. От це щось, чим ви займаєтесь нетрадиційним, нестандартним, да, те, що можна масштабувати. Це люди, які можуть володіти великими ресурсами, це може бути багаті люди, які володіють, я не знаю, бізнесами. Це також присутнє, да, тут. Далі, сексуальна привабливість. Ну, це 100%. Люди з асцендентом в Скорпіоні, як я казала на минулому асценденті в Терезах, люди, от особливо, друзі, жінки, найбільш привабливі, це було дослідження, вважаються жінки з асцендентом Діва, Терези, Скорпіон. От три знаки, які йдуть один за одним, дуже цікаво, і вони вважаються більш привабливими через це дослідження було проведено воно. Тож ви маєте таку перевагу, вас сприймають як сексуально привабливих людей, і чоловіків, і жінок. Також це люди, які прагнуть до самопізнання. Да? Чому вони прагнуть? Тому що вони шукають оці істини, вони шукають якісь такі ключі, те, що не лежить на поверхні. І вас можуть сприймати як людину, яка трошки <laughs> того, да, трошки виходить із зони звичного. Да? Вона може займатися якоюсь такою справою, вона може проявляти себе так, вона може ну, володіти чимось таким нетрадиційним, нестандартним. Також це люди, які дуже предані, як буде у нас українською, да, вони дуже вірні, це фіксований знак, і там, де вони, ну, що потрапило їм в їхні лапки, да, скорпіона, як там правильно це виразити, да, то це можна, вони можуть тримати це до смерті, да, тобто це дуже така вірність, да, на внутрішньому рівні, вас можуть вважати людиною, яка дуже предана, да, от, до чогось, до справи, до партнера, до якогось бізнесу. Да, тобто це люди, які от Вони до чогось, де вони емоційно себе віддають, да, от де вони жертвують собою десь, де вони трошечки вмирають заради чогось або заради когось, от потім це відчувається іншими людьми, що от як зубами, да, вхопились в це. Також це сила духа, магнетизм, ну це про скорпіона. Да? Тож ви можете коригувати ті речі, які вам можуть заважати. А це те, про що ми говорили, злопам'ятність, ревнощі занадті, да, от емоційна оця напруга, тому що скорпіони, вони можуть бути отакими драматичними, пристрасними. Отут потрібно трошки балансувати, да, заспокоювати себе в проявленні з іншими людьми, не забувати про це і використовувати свої переваги. А переваги ваші – це те, що ви сміливі, ви ризиковані, ви привабливі і ви готові до масштабування, ви готові до роботи над своїми страхами, блоками. Це дуже психологічний знак, це дуже крутий сканер, тому для вас це дуже цінні переваги, тому що ви відчуваєте людину, ви відчуваєте простір, ви відчуваєте, що ви можете зробити разом, чи можна брати її в гру, чи не можна, да, цю людину або цю обставину. Тобто от вас сприймають як таких володарів, да, в чомусь і таких цікавих особистостей. Напишіть мені, будь ласка, що ви бачите тут, який недолік вам заважає жити, чи що б ви хотіли скоригувати, а також що ви вважаєте своєю перевагою. І з'єднайте всі три елементи цього ядра: ваше сонце, та, яка це стихія, ваш місяць, який це знак і стихія, і ваш асцендент. Якщо ви побачите, що йде декілька вже акцентів на одну стихію, чи то земля, чи то вода, чи то вогонь, то ви можете вже розуміти, що у вас багато цих якостей. І ви проявляєтеся, ваше ядро особистості, ваше personality, воно дуже, можливо, там вогняне, да, харизматичне, драйвове або повітряне, да, це відкрите до нового, комунікабельне, тобто ви себе краще зрозумієте і зможете зробити такий же аналіз для своїх близьких. Я вам дякую за увагу. Пишіть мені, будь ласка, ваш зворотній зв'язок. Це буде цікаво почитати всім, хто має цей асцендент. До речі, можете написати, якщо ви бачите мене як асцендент в Скорпіоні, що ви побачили, які якості. І напишіть мені, які би ви хотіли бачити серії ще на нашому каналі, щоб я для вас їх зробила. Дякую, бережіть себе.